Художня література як одна із форм духовної діяльності людини. Прикметною особливістю художньої літератури, як і інших видів мистецтва, є образність. Якщо науковці оперують цифрами, фактами і поняттями, даючи точну характеристику предмета, то митці створюють художню дійсність за допомогою фантазії із позицій прекрасного. У тексті з Вікіпедії подано інформацію про дуб чітко, в емоційному плані нейтрально, з кількісними показниками, а в поезії це дерево наділено властивостями людини. Він стояв, стиха шепочучи листом. Персоніфікація. У науці індивідуальне не враховується. Економісти й соціологи досліджують життя людини, види її діяльності. А в художньому образі поєднується загальне і індивідуальне. Люди загальне мають імена, індивідуальне, свій характер, по-різному сприймають світ. Наука робить людину фахівцем, а мистецький твір ознайомлює її з добром і злом, прекрасним і потворним. Наука може впливати на мистецтво і навпаки. Завдяки винаходам учених чорно-біле кіно свого часу стало кольоровим, а першу подорож на підводному човні здійснили герої Жуля Верна. І вже потім науковці сконструювали субмарину. Є люди, які схильні до науки і водночас вправні в мистецтві. Наприклад, Леонардо да Вінчі досліджував будову ока і механіку, називаючи її раєм математичних наук, але найбільше прославився як майстер живопису. Іван Франко відомий і як науковець, історик, філософ, літературознавець, і як митець, письменник. А винахід талановитої актриси Геді Ламар нині використовують у мобільних телефонах, Wi-Fi та GPS. І наукові дослідження, і художні твори зберігаються в книжках, а з початку ХХ століття і на цифрових носіях. Книжка здавна відігравала важливу роль у духовній культурі суспільства, адже через неї люди передавали з покоління в покоління свій культурний досвід. Культура духовна – це мистецтво, філософія, наука та релігія. Культура матеріальна – це сукупність матеріальних цінностей – предмети, пристрої, споруди.
Книжка є предметом матеріальної культури, проте її зміст розкриває здобутки духовної культури, а саме шедеври мистецтва, наукові відкриття, філософські проблеми і моральні цінності, які культивує релігія. Мистецтво, зокрема художня література, відкриває свою істину, істину прекрасного, відтворюючи ознаки гармонії та емоційності, дає образну картину світу. Наука досліджує реальний світ, людину, її свідомість, сприяє розвитку науково-технічного прогресу. Філософія розкриває проблеми краси, істини і добра. У книгах релігійного змісту відображено проблеми добра і зла. Перші книги, що до нас дійшли, зображують історичні події нашого минулого. Якби не повість минулих літ, упорядкована в XI-XII столітті ченцем Києво-Печерської лаври Нестором Літописцем, ми б не знали, як утворилася Русь Україна, якими були наші далекі пращури та як вони жили. У збірнику «Руська правда» уперше були сформульовані закони, якими керувалися наші предки. Слово про Ігорів похід написане на основі реальних історичних подій, але разом із тим дарує сучасному читачеві насолоду від художнього осмислення давніх подій. Перед нами постає жива природа, жіночна Ярославна, мужній Ігор, пристрасті, передбачання та інші атрибути художнього твору. А одна з найдавніших київських пам'яток Остромирове Євангеліє зберігає тексти сакрального змісту. До речі, потрібно розрізняти слова «книга» і «книжка». Вони близькі за значенням, але не тотожні. Книга – це грубий фоліант, вона велика за розміром. Це слово має відтінок урочистості, піднесеності. Книгою можна називати енциклопедію, великий подарунковий альбом із репродукціями картин, ювілейне видання Кобзаря, оздоблене різними прикрасами, старовинний том. А решта – то книжки. Книжка з нотами, книжка з творами Павла Тичини, залікова книжка, трудова книжка.